Вона є переможницею цього конкурсу, і я думаю, що якщо Даша, вона і далі продовжить роботу над цією темою або якоюсь іншою темою з історії України разом з Петром Євгеновичем Гайворонським, то її результати будуть ще вищі і тільки-тільки покращуватися. Журі і оргкомітет конкурсу, я входила до оргкомітету конкурсу, дуже вразила та частина роботи Даші, яка присвячена спогадам її прабабусі. Ми розуміємо, що великий внесок в цю роботу зробив Петро Євгенович Гайворонський. Ми бачили додаток до цієї роботи, фотосвітлини з його архіву фотографа Марка Залізняка, який під час Голодомору тридцять другого — тридцять третього років жив спочатку на хуторі Романівка поблизу села Удачне, а потім для того, щоб врятуватися від голоду, приїхав сам і привіз свою родину на будівництво дінасового заводу в Грішиному, нині Покровську. Ну, я думаю, що про це Даша краще розповість вам, щоб ви переконалися, що її робота, вона дійсно має наукову цінність. Будь ласка, Даша.
Дякую. Другий слайд, будь ласка. Епіграфом до моєї роботи може стати вірш Андрія Малишка. Із тридцять третім голим роком, голодно голим та німим, та тричі пухлим, хай би з ним поїло б кору і комору, траву і шкуру, цвіль і міль, та мерли б жовті, як пухміль, без струн понесли із двору, ні за що, просто без вини. Цей вірш Андрій Малишко написав у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, незважаючи на те, що тоді існував Радянський Союз, і трагедія Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років замовчувалась. Однак і тоді, і сьогодні, через дев'яносто років, після цієї жахливої трагедії, тема Голодомору пробуджує і стискає серця українців, хоча наше покоління чуло про тему Голодомору тільки від стареньких бабусь та дідусів, чи читали про це у книжках. Так, на полиці нашій домашній бібліотеці стоїть книга «Голокост» тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Вона видана у канадському Вінніпезі.
У книжці зібрані числові свідчення про Голодомор від людей із різних куточків України, що після Другої світової війни, які потрапили до еміграції, жили в різних куточках нашого світу – Канаді, Австралії, Аргентині тощо. Якщо у вас немає цієї книжки, то ви можете завантажити їх в інтернеті. На слайді ви бачите посилання до книжок, які мені надав Петро Євгенович Гайворонський. Це фундаментальне видання «Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні. Документи і матеріали». Книга вийшла в українському видавництві «Видавничий дім Української Могилянської академії» у дві тисячі сьомому році. І авжеж це роман Джорджа Орвелла «Колгосп тварин». В алегоричній формі під лічиною тварин у колгоспі тварин Джордж Орвелл розповів про колгосп, колгоспний лад у Радянському Союзі. Далі. Про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років можна розповісти не тільки наукові праці чи літературні твори. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років торкнувся майже усіх сімей України. На за-, на жаль, від Голодомору помирали і мешканці Покровську, тоді Гришинова та сіла, сіл навколо нашого міста. За порадою Петра Євгеновича я розпитала про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років у дорослих членів моєї родини. А виявилось, що моя прабабуся Ганна Прокопівна Карпенко застала Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Вона мешкала у селі Рівне, нині Мирноградська громада Покровського району. Зацитую. «Ми не мали що їсти. Якщо, якщо зуміємо впіймати ящірку, то це для нас було як свято. Пам'ятаю, як батько пішов шукати щось поїсти, тому що мій молодший брат вже опух від голоду. На жаль, батько не повернувся. Можливо, він втратив свідомість і там помер, а можливо, його застали, застали за збиранням колосків і ув'язнили або навіть стратили. Хочу вказати те, що в Радянському Союзі було прийнято закон за те, що якщо збирання декілька колосків могло дати десять років ув'язнення. Це важко повірити, але на нашій вулиці жила добра тітонька. Ми думали, ми так думали, поки не сталася одна подія. В неї не було ні чоловіка, ні дітей, але через те, що її сестра вмерла від голоду, вона жила зі своїми племінниками. Коли Голодомор втратив, тривав вже десь чотири місяці, в неї закінчилася їжа, тому вона вночі, поки дітлахи спали, їх з'їла. Як вона їх вбила? Не знаю, але казали, що встромила ніж у серце, через що діти її не кричали, а миттєво померли. Мені розповідав, як чоловік років тридцяти-тридцяти п'яти доїдав своїх дітей, які померли від голоду. Їхні кишки були розкидані по подвір'ю, кістки були розтрощені. На вулиці творився жах, діти та дорослі часом лежали мертві на дорозі біля своїх будинків. Надвечір їх збирали санітарні бригади, кидали в брички, немов дрова, тіло на тіло і відвозили яр понад цвинтарем. По вулиці бігало багато ящерок. Напевно, я за своє довге життя не бачила стільки ящерок, як їх ловили і смажили на вогнищі. Хочу вказати те, що в під час Голодомору люди робили з трави борошно і варили або смажили гнилу картоплю, щоб хоч якось вижити. Ще про події тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років ми можемо дізнатися, роздивившися фотографії. На жаль, їх залишилося небагато. Радянська влада різними способами знищила усе, що торкається Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. В лівому боці ми бачимо фотографію розкуркулення, яку надав мені Петро Євгенович Гайворонський. З правого – це фотографія Марка Залізняка, який проживав на хуторі в селі Удачне. На фотографії ми бачимо розкуркулення родини біля будинку в селі Удачне тисяча дев'ятсот тридцятих років. А на даний момент ця фотографія зберігається в Центральному державному кінофотоархіву України імені Г С Пшеничного. Наступне. Зліва Петра Євгено... Зліва Петро Євгенович Гайворонський надав фотографію зі свого архіву. На ній ми бачимо хліб, вилучений у куркулів. З правого фото, боку фото Марка Залізняка, де видно активістів, які сфотографувалися в селі Удачне біля телегі з конфіскованими колоссям у тисяча дев'ятсот тридцять другому років. На цьому слайді з лівого боку ми бачимо фотографію з архіву Петра Євгеновича Гайворонського здобутки колонізації. На фото видно маленькі мішечки, в яких знаходиться зерно. Їх можна було тримати в зубах, допоки ставили підпис. Цей маленький мішочок був зарплатою за рік роботи на колгоспі. Зліва фотографії люди з пізньої осені або ранньою весною збирали мерзлу гнилу картоплю. Наступне. В Україні кожну четверту суботу листопада відзначають День пам'яті жертв голодоморів. Кожного року проводять акцію «Запали свічку пам'яті о шістнадцятій годині у своєму вікні». Я теж запалю свічу біля свого вікна для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих від голодоморів. Пропоную і вам запалити свічку та розпитати своїх рідних, можливо, в ті роки ваша сім'я також застала ті важкі часи. Дякую за увагу.
Ольга Миколаївна, дозвольте прокоментувати.
Молодець. Будь ласка.
Як ви бачите, дуже цікаві спогади. В них говориться про стратегії виживання тих, хто жив в Мирноградській громаді. Бабуся Даша проживала в Мирноградській громаді. Про ящерок, які вони ловили, смажили і їли. І там говориться про те, що батько, який зник, міг бути заарештований і потім загинув через закон про п'ять колосків. Це народна назва постанови уряду Ради народних комісарів Радянського Союзу і парламенту Центрального виконавчого комітету Радянського Союзу про охорону соціалістичної власності в колгоспах і кооперативах. І, а вже ж там було е, визначено, що за те, що голодуючі селяни щось беруть із колгоспного майна, то це або вища міра розстріл, або за пом'якшувальними обставинами десять років з конфіскацією майна. І коли іноді ставлять питання, а чого ж селяни обирали смерть від голоду, але нічого не брали з колгоспного майна, то ось ця постанова або закон про п'ять колосків, який був ухвалений в серпні тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Було два виходи: або опинитися у в'язниці на десять років, або щоб тебе розстріляли, або якось виживати, хоча голодна смерть стояла перед тобою. По-друге, я хочу сказати, що всі фотографії, у тому числі фотографії з архіву Петра Євгеновича, вони були зроблені фотографом Марком Залізняком. Просто Петро Євгенович Гайворонський, він є, крім того, що ваш вчитель історії, член Національної спілки краєзнавців України. І він спілкувався якраз з цим фотографом. Дякую, Даша. Дуже дякую.
Дякуємо Людмилі Дмитрівні, дякуємо за підтримку наших учнів.
Вибачте.
Дякую велике. Діти, у нас три хвилини до першого уроку.
Дякую вам, Ольга Миколаївна. Дуже гарна дівчинка.
Дякую, дякую.
І виступила молодець, тому що деякі роботи були написані вчителями, і я вам точно скажу, що не всі так виступали, як Даша.
Ми...
Молодець.
Так, дякую. Дякуємо, дякуємо. Ми пишаємося нашими учнями. Так, дітки, ну що ж, я вас відмічу потім по звіту нашому.
Е, Бажаю вам доброго дня. У вас перша зарубіжна література, друга зарубіжна література, дві українських мови і математика, зверніть увагу, дванадцята тридцять п'ять, тобто н-, ви знаєте, що не за розкладом геометрія. Тому, ну, за розкладом, але трошки раніше на перерві починається. Бажаю вам всім доброго дня. Я зараз припиню запис, щоб у нас зберіглося. І ми